Доброго дня, шановні телеглядачі. У нас сьогодні незвична програма. У нас програма в основному буде стосуватися ваших домівок. Це енергозбереження, енергоефективність, встановлення лічильників. І у нас в гостях голова О С Б Б Ніга Петрук Галина Іванівна. Доброго дня.
Доброго дня.
А також ми запросили професіонала своєї справи, директора підприємства «Інкомсистем» Бурачука Юрія Дмитровича, який докладніше нам розкаже про те, як ми мусимо зберігати, верніше, як ми можемо зберігати наші гроші в наших домівках. Так, спочатку дивимося сюжет, а далі переходимо до розмови в студії.
Аби не витрачати вже майже захмарні гроші для звичайного рівнянина на оплату теплопостачання, у п'ятиповерхівці за адресою Мірющенка одинадцять Б минулоріч вирішили встановити автоматичний вузол регулювання теплопостачання. Завдяки тому, що в будинку створене О С Б Б, мешканці змогли скористатись муніципальною програмою сталого розвитку та заплатити лише двадцять п'ять відсотків вартості обладнання. Проте паперова тяганина по цій програмі зайняла в них не один місяць.
Це е, тому, що кожен документ іде один за другим. Наприклад, ідеш спочатку, ну, робиш технічні умови, платиш договір, потім проєкт, це місяць. Є термін, коли ці документи повинні бути зроблені. Потім іде метрологія дванадцять днів, потім іде держбудекспертиза дванадцять днів. І того всі ці документи, поки дійдеш до кінця, у мене вийшло вісімдесят дев'ять днів.
За словами голови О С Б Б, на тепловузол вони в середньому збирали по триста гривень з квартири. Проте на той момент курс долара був в два рази нижчим. Нині ж подібне обладнання навряд чи по кишені невеличким багатоповерхівкам, навіть за умови співфінансування.
Нам обійшло ще по старих цінах п'ятдесят шість тисяч. А взагалі-то деякі брали лічильники подорожче, ми не брали, нас дом тільки на три під'їзди, ми брали прост, ну, самі простенькі, як то кажуть, от п'ятдесят шість тисяч. Ті, хто брали ультразвукові німецькі, то в них було дев'яносто тисяч кошториса, тобто вони дев'яносто тисяч повинні були заплатити. Ну, зараз самі рішайте, долар, це було в липні місяці, а це зараз скільки буде з одного дому. Ну, але якщо дом, ну, такий будинок великий, там сто вісімдесят двісті квартир, то людям це дуже вигідно, дешевше і вигідно.
Хоча автоматичний вузол теплорегулювання працює перший опалювальний сезон, проте мешканці будинку вже відчули економію. Нині щомісяця вони сплачують на сорок п'ять відсотків менше за опалення. Адже фактично комп'ютер сам регулює подачу тепла в будинок в залежності від зовнішньої температури.
Так, ми подивились сюжет. Починаємо з вас, Галина Іванівна. Як епопея встановленням лічильника? Щоб люди просто на майбутнє знали голови О С Б Б, взагалі голови кооперативів, що це не прийшов і завтра тобі поставили, що це є певна процедура, яка в часі дещо затягується.
Ви знаєте, ви дуже вірно підібрали слово епопея, або, якщо можна так сказати, хождення по мукам. Е, спочатку, да, якщо так взяти, е, е, в общем, так скажу, що ми почали з третього липня, коли пан Коропецький е, зробив, ну, збори такі були, і сказав, що держава прийняла закон про те, що треба мати о, прилади обліку в кожному будинку по теплопостачанню.
По класику, да? Тобто це йде енергозбереження в загальному, в державному.
Да, в загальному державному, ну, ми законослухняні люди, зразу до нього на слідуючий день звернулися, що ми будемо ставити тепловий лічильник. І почалось наше хождення. Починається воно з таких багато документів, як я можу перелічити, от, техумови спочатку, проєкт, який місяць робиться, потім починаєш йти в метрологічні експертизи, держбудекспертизи, технагляди, авторські нагляди, декларація про початок роботи. І оце всі сім перечислених займає, в коштах в мене зайняло шість тисяч триста гривень ті папери, а в часі самих паперів шість тисяч триста оформлення.
Тобто ще оформлення самих паперів від самої,
Ну, все безплатно у нас так виходить.
ну,
Да, а терміни, вони не порушують терміни, але в кожній цій інстанції термін дванадцять днів. Ну, трошки затягнеться до двадцяти, дванадцять-двадцять. І того вийшло вісімдесят дев'ять днів оформлення паперів. От, вісімдесят дев'ять днів в мене вийшло.
вісімдесят дев'ять днів. Тобто чистих три місяці – це тільки оформлення відповідних документів, які дають момент погоджено, що маєте право встановити.
Да, паперів, тому що там дванадцять, там дванадцять. Да, що маємо право починати роботи.
Угу.
І, е, ну, по-перше, вже за ці три місяці всі власники, ну, мешканці будинку здають кошти сразу, всі хочуть і розуміють, що подорожчання воно з їх кармана буде. Тому вони всі здали так, швиденько здали ті гроші. Перший внесок должен бути громади. Ми йшли по проєкту, по програмі, е, муніципальній програмі. Тобто нам е, держава допомагала сімдесят п'ять процентів, а двадцять п'ять процентів це внесок громади.
Я думаю, скоріше місто.
А?
Скоріше місто, а не держава.
Місто, місто, держава, да, місто, місто, я вибачаюсь. Місто нам допомогло. Ми зверталися, бо ми звернулись, коли зробили проєкт, звертаємося до Коропецького, де ж той привіт, що передав, удав, де ж ті гроші? А говорить, не знаю, шукайте, де ви візьмете? А я говорю, а де ж то? Ви ж сказали, що прилади треба ставити і будуть гроші.
Ну і пішли до, в управління економіки, там нам сказали, йдіть в управління Ж К Х, управління Ж К Х в управління економіки. Ну, ми те свої гроші внесок вроді як і забрали. Ну, потім звернулись до Хамка Володимира Євгеновича листами, чекали десь місяць так, і нам виділили кошти. Кошти вже нам виділили е, в вересні місяці. То кошти в вересні. З липня ми почали, в вересні нам виділили кошти офіційно, дорадчий комітет збирався місяць, і ото місяць ми простояли. Просили, що давайте ми свій внесок громади віддамо підрядчику, якого виграли по тендеру. Проводили тендер, підрядчика Інкомсистем вибрали фірму Юрія Дмитровича Бурачука, от, тому що вона така нам сама підходяща була. Були про такі запропоновані кошториси і шістдесят тисяч, і дев'яносто тисяч, багато було запропонованих тих кошторисів, але нам сподобався кошторис Бурачука Юрія Дмитровича.
Різниця з найбільшим.
Дуже велика різниця наполовину була.
Я зрозумів, що достатньо.
Вот, а наполовину дев'яносто і що ж там п'ятдесят, дев'яносто п'ятдесят, читайте наполовину.
Наполовину навіть. Ну, має.
То ми вибрали е, цю фірму і просили, щоб дайте ми свої гроші перерахуємо, поки долар був дешевий. Щоб, ну, підрядчик не купляв за свої гроші, бо ж ну, прийшлось підрядчику закупити обладнання за свої гроші, тому що ми би ніколи не поставили, коли вже долар був дуже великий.
А мається на увазі одне, що ви перераховуєте не напряму підряднику, а перераховуєте на спеціальний рахунок в управління економіки, а потім туди, чи в казначейство.
Да, да. Перер... Внесок громади ми перераховуємо напряму після дозволу управління економіки. Як ми зробимо всі документи в управлінні економіки,
А ще там є певний період.
там певний період, да, там за тиждень всі документи, да, все, да, ще управління економіки, потім казначейство йде, так само носиш документи, і ну, це за два-три дня теж не робиться, робиться доволі довгий термін, поки одне, да так не так, а так так треба.
Тобто е, проходження вісімдесят дев'ять днів, це не включаючи управління економіки. Давайте зробимо простіше. третє липня початок. Момент, коли приступив підрядник, це яке число було?
Коли
двадцять? Чи яке? Грудень, мабуть, був?
в листопаді ми е, перерахували йому, тільки дозвіл був в листопаді, ми перерахували йому гроші, і двадцять восьмого листопада ми е, перший транш він отримав.
Липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. П'ять місяців. Тобто майте на увазі, хто захоче встановлювати лічильник, то потрібно починати Вже.
Ну, треба багато роботи, труда, да.
Вже в березні потрібно почати, щоб вже десь на серпень-вересень мати дозволи.
Да, так, так, тому що ми просили, молились, кажемо, п'ятнадцятого жовтня буде вже опалення, ну якось пошви, пришвидшить нам оце все.
Тобто в момент опалення ви все рівно, поки не ввели в експлуатацію, ви платили по загальному тарифу, такий, як введений.
Про е, такі і, і лічильник ми не мали права поставити, тому що поки декларації, поки декларації на початок роботи, поки ми перший транш йому грошей не перерахували, ну це произошло двадцять восьмого листопада. От, перший транш. І тоді він зміг закупити нам обладнання, плюс за свої кошти, потратив свої кошти, ну він зарані знав, що ми все-таки е, будемо робити це. Ну а вже остаток закінчення у нас було комісія раз, потім другий раз, комісія з першого разу ніколи не приймає, тому що була б це не комісія. От, і нам зробили зауваження, ми зауваження виправили, там маленьке зауваження було таке. От, і знов комісію запросили до себе. Це все платиться, крім Рівне теплоенергокомісія. Це все платиться, от комісія технагляду платиться, комісія метрології платиться. Ці всі люди, які приходять в цій комісії присутні, то все платиться.
Загальна сума епопеї, яка вам обійшлася?
З тими, я кажу, з тими загальна сума, от я кажу, у нас чотирнадцять тисяч внесок був.
Я розумію.
чотирнадцять тисяч внесок.
А в загальному ще ви, я так розумію, підряднику винні суму.
І ми в загальному кінчила справа тим, що двадцять п'ятого грудня ми йому перерахували якби другий транш, ну то нічого з того не вийшло, бо коли я прийшла шостого здавати січня дві тисячі п'ятнадцятого звіти в казначейство, а каже, а у вас гроші не прийшли. Як не прийшли? двадцять п'ятого грудня я вже заплатила другий транш, я розрахувалась, підрядчик чекає, люди робочі чекали зарплати на Різдво, на Новий рік. Ну люди знали, що получать чи отримують ці гроші.
Станом на дев'ятнадцяте лютого підрядчиком розраховано?
Да.
Ні.
Ні, вони, ми йому винні ще двадцять тисяч шістсот шістдесят шість гривнів.
Ні.
Ми йому винні.
Тобто система все рівно бере верх.
Да, ми не знаємо, хто забрав ці гроші. Ми зверталися і в казначейство, відповіді не отримали. І зверталися навіть, навіть в ОБС звернулася, щоб я нічого, ніхто не дає ніякі відповіді.
І що ОБС дав яку відповідь?
А підрядчик вже зрозумів, що я не крала ці гроші, як то кажуть, не брала в нього їх, бо в мене їх і не було, бо це йде попри О С Б Б. Ну от і зараз.
Тобто на даний момент у нас товариство Інкомсистем є спонсором і інвестором на будинок на Мирющенка одинадцять Б.
Ну так, вони, виходить, спонсорами, хай всі звертаються.
Ну, тобто поляна за вами, як то кажуть. Добро, давайте ми зараз глянемо сам сюжет про той лічильник. Ми його зняли, дуже гарний комплекс цілий е, різних штучок.
О. А далі ми вже побалакаємо з професіоналом.
Оце я вам розказувала.
Це цей вузол обліку, я так новий.
Да, це вузол, автоматичний вузол обліку регулювання теплопостачання. Тобто це не тільки один лічильник і витратомір, а тут повністю ви бачите от нові засувки, це витратомір, це повно нових манометри, електричні термометри, це датчики. Отут я буду показувати датчик, датчик, от тут датчик, датчики повітря, тут датчик в обратці, це датчик на прямому, показує і йде все в комп'ютер. І датчик зовнішнього повітря також йде сюди, отут в чорненькому такому, йде все до комп'ютера. І комп'ютер е, вичисляє і регулює е, витратомір, бачить, скільки витратомір дає. Е, це трьохходовий кран, це циркуляційний насос. Е, принцип схеми такий. Якщо ми виставляємо в комп'ютері температуру повітря зовнішнє, яке бути, повинно бути в квартирах мешканців, то цей трьохходовий кран може прикривати і відкривати подачу тепла. Якщо, наприклад, тепло, нормально, він прикриє. І тоді включається циркуляційний насос, і він по колу пропускає воду по дому. Тобто ми не беремо води зовсім. Потім знову він відкривається, якщо температура вже нижче потрібної, і знов поступає новий об'єм води. Це панелька, яку отут я керую, і дивлюсь, скільки гігакалорій ми беремо, яка температура повітря зовнішнього, яка температура на трубі. Тут всі дані, скільки мегаватт ми беремо, ці в цьому той коробочці маленькі, ці дані. Та коробочка – це для пусконаладки. Я туди
Там займається професіонал.
професіонали, там займаються професіонали.
Ну, я і так дивлюсь, що ви теж таке враження, що водний закінчили, водоснабження, каналізацію вже розбираєтеся.
Ні, я нафтогазу закінчила, також не розбираюсь. От, і тут, значить, режими виставляєш. Комфортне жарище, економний, це значить економний. От в зв'язку з цим ми маємо замість п'ятсот п'ятдесят гривень двісті шістдесят гривень в цьому місяці.
Тобто в два рази відразу со старту.
Да, сразу. Якщо вірно поставлена пусконаладка, якщо все вірно працює, то він дає дуже хорошу економію. Це італійський насос, це польський, оце і вважається лічильником. Тут комп'ютер, витратомір і трьохходовий кран. Це комплекс. Оце і вважається, як люди кажуть, лічильник. Це не лічильник, це комплекс такий. І е, якщо електричество пропадає, то тут стоїть батарея, вона на п'ять років. Тобто він не перестає рахувати. Там є батарея. От. І це все закупалось в Польщі. Ну, витрат...
Ну, ви довольні.
Да, ми задоволені.
Задоволені.
Так, ми подивились, Юрій Дмитрович, до вас питання. Поясніть одне, бо я, наскільки мені розказала Галина Івановна, встановлення – це вже в два рази відразу со старта плюс-мінус економія на оплаті опалення.
Ні.
Чи як воно?
Встановлення лічильника – це максимум десять від сили п'ятнадцять відсотків економія опалення.
Так.
Тому що до лічильника ще йде автоматика.
Ага, зрозумів.
Там стоїть контролер, в якому треба вставити.
Тобто, якщо люди економлять і встановлюють без автоматики лічильник, щоб вони знали, розумієте, слухайте уважно, то це десять-п'ятнадцять відсотків.
Да. А якщо лічильник із автоматикою, комплекс, але до тої автоматики треба ще поставити мозги.
Комплекс.
Тому що це, е, якщо просто поставити автоматику і не налаштувати її, то це буде ті ж самі десять-п'ятнадцять відсотків економії.
Пусконаладку, да.
Більше не буде.
Тобто можуть прийти люди, ну, я так буду розжовувати людям, можуть прийти люди, поставити вам все, взяти дев'яносто тисяч, при цьому не налаштувавши, а ви будете надіятися, що у вас буде в два рази менше вже плата, а воно буде брати набагато більше.
Да.
Так.
Так?
Там, де стоїть автоматика і правильно налаштована автоматика, то платять зазвичай п'ятдесят-шістдесят відсотків від того, що платять без лічильника, без автоматики.
За квадратний метр.
Ну да, за квартиру.
Тобто, якщо десять вісімдесят, скільки нас, три зараз, чи вісімдесят сім, я не пам'ятаю чітко,
десять вісімдесят три, то це десь в районі шести гривень
в районі шести гривень, а то й менше.
Да, шість гривнів.
можна.
Ну, так у нас вийшло. От, наприклад, я п'ятсот п'ятдесят гривень платила за свою квартиру, ну, двохкімнатна.
За свою квартиру.
А, а за після встановлення двісті шістдесят сім гривень.
А після встановлення, ну, половина?
Це при тому всьому, що в січні місяці середня температура була мінус один і сім десятих градуса.
Трьохкімнатні квартири платили сімсот сімдесят в нашому будинку, зараз триста п'ятдесят — триста сімдесят.
Тобто відчутна економія.
Да, дуже відчутно.
Що ви мені розкажете, вчора появилось в інтернеті дуже цікавий вислів Гонтаревої, що у нас газ подорожчає на двісті вісімдесят, а опалення на шістдесят шість відсотків. Що ви сказали, до чого нашій громаді готуватися простим людям, скільки їм прийдеться виймати з кишені тільки за оплату? З професійної точки зору.
Ну, справа в тому, що треба дочекатися спочатку, коли буде то подорожчання. Тому що ми вже чули, що буде газ дорожчати в сім-вісім разів, в п'ять разів, буде вартість газу п'ять чотириста п'ятдесят, тепер всього на двісті вісім, тепер нібито всього на двісті вісімдесят відсотків. Якщо газ для теплогенеруючих компаній для виробництва тепла для населення на сьогоднішній день тисяча триста дев'ять гривень коштує, то е, це буде десь три з половиною-чотири тисячі коштувати газ. Якщо врахувати те, що тільки газу треба буде на шістсот гривень для виробництва одиниці тепла, а й додати сюди ще транспортування того тепла до осель, О, то вартість одиниці тепла буде десь дев'ятсот тисяч гривень. Відповідно, без лічильника, без автоматики, без нічого, за трьохкімнатну квартиру будуть приходити рахунки в районі півтори тисячі гривень.
Це чисто опалення.
Це чисто тільки на, на опалення. Тому, а якщо там всього на шістдесят шість відсотків розказують, що будуть підвищувати плату за тепло, це знову ж таки із бюджету будуть давати компенсації. Це, це знову ж таки буде не адресна допомога тим, хто, хто її потребує, а, да, а до, допомога всім підряд.
Насправді. І в той же ж момент хтось буде збирати останню копійку, щоб вийти з цього, а комусь додатково будуть просто компенсовувати.
Так, звичайно.
Ну, я от можу втручитись в вашу розмову. Я хочу сказати, для О С Б Б, для всіх О С Б Б це невигідно, тому що, наприклад, зараз багатьом людям дають субсидії. Субсидія, якщо квартплата була вісімдесят гривень за квартиру або сто гривень, там трьохкомнатних в нас такі, субсидія, квартплата шість гривнів. І тоді О С Б Б повинна піднімати за рахунок того, що воно тільки на паперах з вересня місяця. Ще ми не, одна, не одного разу відшкодування субсидій або вже і пільговиків, наприклад, у нас є афганці по пільгам, не прийшло в О С Б Б. Тобто О С Б Б тіряє гроші по внескам.
Тобто декларується чисто на, на папероносіях і на заявах.
Да, по внескам тіряють, да?
Це щось приблизно, як хтось з політиків колись свій час сказав, що при, при передачі О С Б Б будуть робити капітальний ремонт. До цієї пори, скільки є О С Б Б, ніхто нікому нічого не зробив.
Угу, да, да, на паперах тільки.
І не буде робити, бо нема коштів.
Ні. От і, а, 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 ну а що ж далі робити? Якщо внески в нас не до, ну, недостатньо, бо в не, у нас є свої кошторис, які ми розробляємо кожен рік, що нам треба зробити, що там у нас не буде достатньо грошей для утримання будинку, тобто треба піднімати тариф за що тих субсидій, які вони нам не додають, тих грошей.
Ну, це питання державне, велике. Це. У мене питання до вас, Юрій Дмитрович. Що потрібно для того, щоб вчасно зараз зробити, бо дуже багато в Раду голів звертається, встановлення лічильників тепла? Ну, я розумію, по-перше, треба звернутися до відповідної підприємства.
В першу чергу треба йти в Рівне теплоенерго і брати технічні умови. Це в першу чергу.
Так.
Після того робиться проєкт, і чим швидше почнуть, тим швидше поставимо лічильника.
Тобто для вас потрібні по-любому умови технічні.
Нам треба технічні умови, а далі хай голова О С Б Б розбирається з тим, хто буде платити гроші, за чий рахунок. Нам все рівно, за чий рахунок буде ставитись лічильник тепла, аби тільки проплачували кошти. Тому що вимиваються обігові кошти і Далі робота неможлива, тому що ніхто з чиновників за безплатно на роботу не ходить. Кожний ходить на роботу і кожний два рази в місяць йде до, до каси.
Так, а у них є аванси, є заробітна плата.
От. То дайте нам можливість хоч один раз у місяць йти нашим працівникам до каси.
До каси.
Але якщо будуть вимиватися обігові кошти, то з того нічого не буде.
Тобто на даний момент, так би мовити, на підкожному салі ви допомогли, я так розумію, не одному будинку, і на даний момент зараз пару будинків винні вам кошти.
Ну там,
Відповідно, в даний момент люди недоотримали заробітної плати в січні місяці, в лютому.
ну звичайно, звичайно.
Тобто потрібно продумати якусь систему, щоб по-любому хоча б... А в той же ж момент ви дали кучу, е, е, зберегли кучу грошей для самої держави, в тому числі
Ну для держави ми зберегли газ, а для людей зберегли гаманець.
особистий кожному.
Да. Так.
Ну, бо, як каже Галина Іванівна, п'ятсот і двісті, то...
Ну, якщо триста гривень із трьохкімнатної квартири більше трьохсот гривень отримали економію, то це фактично за місяць вони відбили ті кошти, які вложили в внесок громади.
Внесок громади, так?
А на сьогоднішній день вже ці ціни настільки підскочили, ті проекти, які ще осінню були по вісімдесят-дев'яносто тисяч, на сьогоднішній день вже вони виходять за сто двадцять тисяч.
Тобто така інфляція валить.
Ну так.
Якщо е, циркуляційний насос в грудні місяці я взяв за дванадцять тисяч, то на вчорашній день ціна була дев'ятнадцять тисяч. На сьогоднішній день я, я вже не, не знаю скільки. Тому що вчора євро рахували по тридцять п'ять десятих, а насос як був шістсот тридцять сім євро, так і залишився.
Да. Ну, я б щиро хотів би подякувати вам за нашу зустріч. Ми перебалакали, і я надію, що, шановні мешканці, ви зрозуміли, чим скоріше ви візьметесь за е, свій будинок, тим скоріше ви отримуєте вигоду. Того, що е, ті події, які йдуть в державі, вони безумовно будуть вести до здорожчання оплати. Ці гроші десь потрібно буде брати, і, скоріше всього, їх візьмуть з кожної квартири, з кожного мешканця, все. А враховуючи те, як каже Юрій Дмитрович, що основні, так би мовити, вузли всі йдуть, у нас прив'язані до, до євро, до конвертаційної валюти, вам потрібно чим скоріше піднімати ці питання, збирати, хоча б проплачувати ті вузли, щоб поки будуть бумаги чи що-небудь, я думаю, що консультації звертайтесь на Раду голів О С Б Б, ми завжди дамо телефони відповідних професіоналів.
До євро.
Вже у вас були, бо я так відчуваю, що в цьому році на опалювальний сезон вже за так, як ви, за скільки ви за п'ятдесят шість поставили лічильник, то такі, таких сум вже сто,
Так, п'ятдесят шість. Вже й не буде.
Вже, вже немає.
вже сто двадцять, ви кажете, так?
Да, да.
Відповідно, економія ваших коштів в ваших руках. Ми подякували, а ми їдемо в слідуючу О С Б Б, як завжди, телефони Ради голів О С Б Б у вас знизу. До слідуючої зустрічі.